Прибули додому, олії підкупила, молочка, сметанки. І зараз піду моркви вирву, картоплі достану в погребі, яєць відварю. Хочеться мені мімози. Я сьогодні все приготую, а завтра забабахаю. І буде порядок. І хотілося мені жареної капусти. Натерла багато моркви, накришила перчику, вже жарила. І я трошки водички додавала, щоб наче підтушилась, м'якшенька була. Коротше, смакота.
Вона бачила тебе, коли ти гуляв у саду. Завдяки їй ми тебе і знайшли.
Це правда? Тобто, якби Задахани не побачила мене, я
Це в мене сьогодні <laughs> з 2 годин ночі не сплю і все. І це в усьому винуватий Річі. Як почав шкрябатися у двері, він ще до 12. Я проснулася від того, що так кончить уже двері, да і все, вже ж там угол і одгриз. І от що йому робити? Нічого не зробиш, мусила вставати, впускати. Тоді <laughs> щось він ходить плямка, я йому водички в мисочку налила, попив. Уклався, через трохи знов йде плямка, я знов водички налила. Тоді відкрила двері, пішов, наче ж на двір. Через трохи знов шкребеться. І оце до ранку не відходить. То хропе лежить, то стає на диван лапами, щоб чухала. Це таке виділо. Не знаю, що це на нього найшло. Дівчатка, зробимо детальніший огляд тапулічок. Це наш український виробник, фабрика Белста. Не мені вам про неї розповідати. Вона виготовляє дуже якісне взуття для нашого повсякденного користування. Дуже великий асортимент модельок, але ми поки що починаємо З невеликих, так сказати, партій. І поки що в нас лише жіночі тапки. А далі будемо замовляти і чоловічі, і дитячі. Буде все добре. Розмір в розмір йде. От я ношу 39 розмір, 39 розмір якраз так, як треба. Більше замовляти не треба. І гарненькі, гляньте, які. Ось така моделька є в кольорах. Теж гляньте, які гарнесенькі. М'якесенькі, в них дуже зручно. Показую підошву. Нам трошки зробили зауваження, що треба і підошву фотографувати. Все виправимось, зробимо все так, як ви бажаєте. Теж 39 розмір. Дуже класненький. Попереду зима, невідомо, яка вона в нас буде, тому краще запастись тепленькими тапулечками. Вони на хутрі. Ось така підошва. Дуже зручні, такі, ну, взагалі, взула і забула. От дійсно, от класні, класні тапулечки і все. Мої дорогенькі, переходьте, обирайте собі модельку, замовляйте розмір. Якщо вашого розміру немає, ми на цій неділі отримаємо товар, просто можете забронювати. Переходьте по посиланню. Магазин мій і Аліни, ми вдвох відкрили. Ну, поки що тільки початок. Але дай Бог, щоб все вдалося. Ну, я вже вам казала, якщо нічого не робити, то нічого й не буде. Під лежачий камінь, як кажуть, вода не тече. Тому будемо працювати для вас і для нас.
Ну що, наш третєкласник сьогодні буде вперше пробувати том-ям. Він вирішив, що вже дуже дорослий для такого гострого. Після школи забрали Марка, вирішили трішки відсвяткувати. Ну попробуй, Марк, мені цікаво прям твоє враження. Трішечки, тільки спробуй трішечки, будь ласка, юшки. Спробуй і скажи, як тобі.
Будь ласка.
Дякую.
Я відлетіла, там на тебе муха сіла.
Ну як? Круто. Ну, смачного. Лайм ще надави тобі принесли.
Видавить?
Да, видавив супчик лайм. Орес, скажи, я по-козацьки, пампушки з чесником, борщ. Та, Орес? Бери сметанку. То сало.
На вас одну пампушку взяти, щоб заїдати.
Бери. Можна Оресту взяти, Марку, можна?
Да, там є дві.
Кажи, так, можна.
Так.
Так, можна. Що, гостре?
Чуть-чуть.
Орест, ну куди це в борщ?
Вітаю всіх з першим днем осені, мої дорогі друзі. Бажаю, щоб ця осінь прийшла з миром, теплом і вірою в щасливе майбутнє для нашої України. А наших учнів і вчителів з Днем знань, успіхів їм у навчанні, терпіння батькам, терпіння вчителям. Я п'ю водичку і є трохи роботи. Ну і що? Дівчатка, трошки поговоримо про мою відсутність в соцмережах. Там Леночка Романова казала, що я була. Ні, дівчат, я не була. Можливо, на якесь там таке питання термінове я відповідала і заходила. А так я не була в соцмережах. По-перше, ви бачили, який в мене накануні тиск падав, то піднімався, то падав. Ну, 60 років, а що ви хочете? А ще раджу всім, до речі, всім, хто займається блогерством. Є таке, як сказати, аскеза, ну, хай це буде інстаграмне голодання, ну це не тільки голодання для інстаграму, це взагалі відкласти так телефон, взагалі його відкласти днів на 5, на 6, і взагалі про нього забудь, щоб трошки мізки відпочивали. Тим паче я блогер без реклам, у мене нема реклам. Ну, я за кордоном, у мене їх нема. Тому мені це, знаєте, Нічого. Інколи соцмережі, ну, просто вони нам і заважають де в чому, тому від них відпочивати треба. У мене зараз реклам немає. Я нікому, як би сказати, нічого не винна. Але я дуже вдячна вам, що ви хвилювалися, що ви писали, навіть ті, хто на мене підписаний в Фейсбук писали, не знаю, чи в TikTok писали, туди я взагалі не заходила. Тому я раджу всім блогерам, всім, деколи, інколи, хоч на 3-4 дня телефон просто відкладати. Це і для вашої сторінки буде гарно, і для ваших голів. Бо ми ж постійно в телефоні, телевізор, телефон, постійно, а тоді тиск, а тоді незрозуміло що. То, ну, коротше, самі ви знаєте, то фільми, то кіно, то те, то те, і постійно оце в цьому. А як раніше жили, а забули, як на лавочках сиділи. А ще таке вам чудо скажу, у мене телефон ще зламався, сам також захотів відпочити від соцмереж. От в п'ятницю, суботу він не то, що зовсім не працював, але десь, видно, скло зажалось і половина екрана білий. Ну, коротше, тух. Хоч би й хотіла вийти, то не вийшла б до вас. У мене сьогодні робота, я сьогодні хочу зробити, в мене риба ж є. Оцей короп зеркальний. Я хочу зробити, ну, я не знаю, кажуть взагалі на це блюдо правильно. Ну, дивилась у блогерів, то кажуть сугундай чи якось так. Так що хочу сьогодні зробити. Ну, є в мене трошки роботи і прання є. Завтра чекаю на Оксану, а ще у мене з'явився новий кухонний помічник. Ну, не тільки у мене, на всю родину він з'явився. Це ми раз ми ним не користуємося. Часто він в холодильнику, який не працює, з нього шкафчик зробила. А це на міксер, мабуть, чи як його правильно назвати. Ну, коротше, робили смузі вже два рази. Дуже, до речі, смачно. Ще кришка є, це я просто зранку помила, хай підсохне.
Не питай кому, не питай чому, я шукаю світло поміж хмарами.
Ще пару слів хочу сказати про Анастасію. Я вже вам її рекомендувала, її пісні. Дівчинці 19 років, у неї вада зору, самоучка, сама учиться співати. Дуже важко набирати зараз і блогом. Зараз всім важко займатися, тому, будь ласка, прошу її підтримати. Вона вже поїхала на навчання, буде більше цікавих сторіс, можливо. То вона трошки випадала з інстаграму, не було її також. Так що переходьте за посиланнячком. Хороша така відкрита, чиста і добра дівчинка.